22 січня 1919 року на Софіївській площі біля пам'ятника Богдану Хмельницькому зібралися десятки тисяч киян, щоб бути свідками утворення єдиної соборної України. Об'єднувалися дві українські народні республіки. Об'єднання з УНР і УНР стали прикладом демократичного збирання спільних етнічних територій в одній державі. І хоча молоду державу, що утворилася завдяки споконвічній мрії про незалежну, соборну, національну країну, знову розірвали війська Пілсудського і Троцького, залишилася пам'ять, яка спонукала наступні десятиліття, всупереч усім намаганням викорінити спогади про цю подію, обидві частини об'єднатися.
Єднаємось за руки! День Злуки! Єднаємось за руки!
Ми раді, що цього року є так багато людей, є можливість нарешті, можливо, об'єднати весь міст.
Саме ця держава залишила сучасній Україні демократичні традиції та державну символіку. У День Соборності України ми закликаємо всіх об'єднатися довкола віри в те, що нашу країну чекає світле, справедливе майбутнє. Українці, соборність сьогодні – це єднання заради справедливості. На мосту Патона 22 січня о 12:00 ми чекаємо на вас, аби об'єднати береги Дніпра живим ланцюгом.